Клас, да? Давай, тримай.
Це Аделіна, дівчинці рік і 7 місяців. Народилася вона 29 березня з вагою 860 грам. У її мами тоді був 26-й тиждень вагітності.
Вагітність в загальному проходила в мене добре, типу нічого, ніяких, грубо кажучи, ніяких складнощів не було. Але якось так вийшло. Пішла на роботу, прийшла з роботи, відчула перейми, поїхала в пологовий будинок і, відповідно, вже на другий день народила вранці.
Близько 3 місяців дівчинка провела в реанімації. Потім її перевели у відділення неонатології, а 12 червня разом із мамою виписали додому.
На сьогоднішній день все класно. Ми собі просто, як то кажеться, йдемо по своїй течії і все. Сідаємо, повземо, встаємо трішки пізніше, але, відповідно, ми це робимо. Ну, з якимсь, відповідно, вже часом ми до цього доходимо. На сьогоднішній день ми ще не ходимо, нам рік і сім ми не ходимо, але ми повзаємо, ми активні, ми свого носа сунемо куди завгодно.
На сьогодні в закладі перебуває 5 передчасно народжених малюків. А за період повномасштабного вторгнення тут пролікували 70 поспішайок з вагою до 1,5 кілограма. Везуть в лікарню дітей з усієї області.
В світі 15 мільйонів щороку народжується недоношених дітей. Це кожна десята дитина. Так? Наша область із всієї когорти народжених дітей має 4,5% передчасно народжених дітей.
Чим раніше дитина народилася, тим більшої допомоги лікарів вона потребує. Зокрема, їм надають дихальну підтримку, підтримку серцево-судинної системи, а за потреби – хірургічну допомогу.
Передчасно народжені дітки – це діти від 22 неділь гестації. І от ця половина вагітності ніби пройшла, народжується дитинка. У неї не зріло все, у неї не зріла дихальна система, нервова система, серцево-судинна система, у неї не зрілий шлунково-кишковий тракт. І ми це все маємо їй у внеутробних умовах допомогти дозріти, допомогти вирости і причому зробити це настільки якісно і ефективно, щоб вона не просто вижила, а щоб вона жила якісним і повноцінним життям.
В закладі є високотехнологічне оснащення, яке допомагає повністю виходжувати таких діток. І постійне навчання, постійний розвиток нашого медичного персоналу, починаючи від лікаря і закінчуючи медичною сестрою, і навіть проводиться навчання середньому молодшому медперсоналу.
17 листопада – Всесвітній день передчасно народжених дітей. З цього приводу в лікарні влаштували свято для мам поспішайок та самих малюків. По завершенню кожен отримав приємний подарунок. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.